Друзі, сьогодні робитиму маринований болгарський перець з медом на зиму. Чудовий варіант консервації з вишуканим кисло-солодким смаком перчика і незрівнянним медовим ароматом. Ходімо консервувати! Перець потрібно добре вимити та очистити від насіння. Я беру червоного та жовтого кольору. Обирайте м'ясисті сорти перцю, тоді закуска виходить смачніше. Далі ріжемо на порційні шматочки. Можна різати вздовж більш вузькими смужками, а можна ось так, вздовж і поперек. Мені здається, що так зручніше потім їсти його. Ось тут 1,5 кг очищеного перцю. Далі кількість необхідних інгредієнтів для приготування маринаду буде саме на таку вагу. Якщо бажаєте більше, зробіть подвійну порцію. Тепер беремо часник, тут 5 великих зубчиків, та нарізаємо його слайсами. Далі готуємо маринад. В одній ємності змішуємо воду, олію, оцет 9%, мед, нарізаний чесничок, сіль, суміш перців горошком та пару лаврових листочків. Перемішуємо і чекаємо, поки маринад закипить. Якщо у вас немає меду, то можна замінити його цукром, виходить також смачно, але мед надає особливого аромату такій закусці. Тепер відправляємо сюди половину нарізаного перцю. Після закипання варимо пару хвилин. Перець при приготуванні має повністю покриватись маринадом і варимо 2-3 хвилини, не більше, щоб в готовій страві перчик був хрумким і цілим. Якщо вам здається, що через 3 хвилини він надто твердий, то не турбуйтеся, адже після того, як ми його закрутимо та укутаємо в теплі, він дійде до потрібної кондиції. Викладаємо шматочки перцю в простерилізовану банку. Я стерилізую в мікрохвильовці, наливаю в банки трішки води та на максимальній потужності прогріваю 3-4 хвилини. Кришки необхідно прокип'ятити 4-5 хвилин. Банки поки що просто прикриваємо та варимо другу половину перцю, яка залишилась. Далі заливаємо гарячим маринадом перець так, щоб він був майже доверху і покривав всі шматочки. Щільно закручуємо кришки, перевертаємо банки догори дном та накриваємо рушниками чи ковдрою, щоб перчик краще прогрівся. Залишаємо так до повного охолодження. Ця закуска виходить хрумка, ароматна, добре смакує з картоплею, макаронами, кашами, м'ясом або ж просто сама по собі дуже смачна і тішить нас взимку своїми яскравими теплими кольорами.
Такий солодкий перець в медовій заливці чудово зберігається в умовах квартири при кімнатній температурі. А також такою закускою можна ласувати одразу, просто потрібно дати їй настоятися пару годин і можна подавати на стіл. Друзі, дякую, що ділитеся моїми відео та підписуєтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Бажаю всім миру та злагоди і смачного життя!